Добрий день всім бджолярам. Сьогодні нове відео. Цвітіння ще рослин немає. Все в бруньках. Початок. Вже починає сливка і абрикос, персик. Скоро буде цвісти. Показуємо ще раз свою пасіку. На попередніх відео бджоли працюють. 4 вулики з бджілками. Працюють, носять пилок. Працюють. А тут хотів поділитися новою темою. Ті вулики, що раніше вам показував, вже поставили їх на місце. Ще немає бджіл, але вони тут вже на місці. Це продовження роботи. Продовження роботи і багато ще тут роботи коло них. Але відкривали льоточки у вуликах. Хай трошки там провітрюються, сушаться, трошки мокренькі. А там основна пасіка працює. А з цими вуликами будемо працювати. Їх треба обробити, пофарбувати. Тут є три корпусні, я вже вам раніше показував. Вони вже теж на місці до півдня. Поставлені до півдня. А ці три лежаки. Так що чекаємо цвітіння. Тут у нас сливка, аліча, якщо сказати верніше. Бруньки вже набухли. Ще завтра, післязавтра і бджілка почне носити мед і пилок.
Черешня ще немає до цвіту, далеко, але вже теж починає. А так чекаємо теплих днів. Сьогодні 17 градусів тепла. Бджілки десь в 10-11 годині почали літати, а ми почали їм додатково встановлювати їхніх братів і сестер. Це ще вулики порожні. Будемо вчитися, як з ними працювати. Це для мене нове. Будемо вчитися. Так що чекаємо тепла. Чекаємо тепла і роботи бджіл. Тогорічні бджоли всі працюють, носять пилок, добре носять. Це початок нашого бджолярського життя. Будемо вчитися і працювати, примножувати пасічників. Так що всім бджолярам привіт, доброї весни, доброго сезону, початку з роботою і примноження бджіл. Всім до побачення, всього найкращого.